Доброго ранку, мої любі учні! У нас урок української мови і з вами Олена Іванівна. Сьогодні ми поговоримо, як правильно переносити слова з рядка в рядок. Добрий день, малеча щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо урок для всіх. Пригадай, що ти пам'ятаєш з минулого уроку. Слова складаються із складів. Слова бувають односкладові, двоскладові і більше. У слові стільки складів, скільки в ньому голосних звуків. У кожному складі обов'язково є голосний звук. Сьогодні ми навчимося переносити слова з рядка в рядок. Запам'ятай, слова переносяться з рядка в рядок тільки складами. Односкладові слова не поділяються для переносу. Які це такі односкладові слова? Це ті слова, в якому тільки один голосний звук. Наприклад, день, рік, пень, мак. Ми бачимо, що в цих словах у нас тільки один склад. Ці слова переносити не можна. Тепер відкриємо наш зошит і запишемо сьогоднішнє число, каліграфічний рядочок, літера Ж. Велика літера Ж двічі, маленька літера Ж тричі. Склад аж, жу, слово жук, жито. І покладемо ручку. Прочитайте, поділіть для переносу виділені слова. Книжки – надійні друзі й добрі порадники кожної людини. Вони відкривають нам світ, допомагають уявити минуле і зазирнути в майбутнє. Скільки цікавого і корисного, діти, ми можемо знайти у книжках, тому обов'язково читайте книжки. Поглянемо на виділені слова. Як ми можемо їх розділити? Слово кожної ми поділимо на склади. Кож-ної.
Давайте запишемо. Вправа один. Із нового рядка запишемо слово, яке нам потрібно поділити. Кожної. Кожної. Поставимо тире. І тепер запишемо розділене слово. Кож, ставимо рисочку, ної. От якби нам довелося з вами це слово перенести, ми бачимо, що рядочок завершується, ми б записали так. Кож, а іншу частинку вже би почали на новому рядочку. Інше слово уявити. З нового рядка запишемо з великої літери уявити. У цьому слові у нас з вами є чотири склади. Але ми з вами можемо перенести тільки двома випадками. Уявити. Чому ми не можемо окремо записати У? Це ж склад. Тому що одну літеру переносити не можна. Одну літеру залишати ніколи не можна. Тому слово уявити ми можемо перенести так. Уя, а потім вити. І ще один варіант уяви, перенесли ти. Запишіть ці два варіанти, як ми можемо перенести це слово. Порівняй, як діляться слова на склади і як діляться слова для переносу. Не плутай, будь уважним. З лівого боку розглянемо поділ на склади. Скільки в слові голосних, стільки в слові і складів. Учень – два склади. Учениця – чотири склади. Учитель – три склади в цьому слові. Це ми поділили слова на склади. Навіть один голосний може бути складом. А тепер поглянемо в правий бік, як ми ділимо слова для переносу. Перше слово у нас не поділиться, хоча воно і має два голосних, так? Але літеру У ми залишити не можемо. Одну літеру ми ніколи не залишаємо. Перше слово не переноситься.
Наступне слово учениця. Ви бачите, що ми можемо записати уче і потім перенести ниця. Або учени і перенести ця. Знову літеру У ми не залишаємо саму. Так само слово учитель. Три склади, але лише два варіанти переносу. Дві частинки, вибачте. Учитель. Тільки так ми можемо роз'єднати наше слово, якщо нам потрібно його перенести. Склад, позначений однією буквою, не залишається в рядку і не переноситься. Запам'ятайте, склад може бути з однієї літери, але при переносі одну літеру ми ніколи не залишаємо. Запам'ятай, в українській мові є слова зі збігом приголосних. Такі слова можна переносити по-різному. Розглянемо варіанти. Книжечка, книжечка або книжечка. І ми бачимо збіг приголосних ч, к. Ми можемо перенести, щоб літера Ч залишилася в наступному складі, а можемо залишити її в першій частині. Книжечка. Тобто, якщо поруч стоїть дві приголосних, ми можемо їх або розділити, або е, залишити один приголосний з попереднім складом, а наступний приголосний буде з наступним складом. Головне не розірвати склад, голосний та приголосний. Розглянемо наступне слово – скарбниця. Скарбниця. Бачимо збіг приголосних Р, Б. Другий варіант – скарбниця. Або ми, або ми можемо Б забрати в першу частинку і записати так – скарбниця. Якщо у слові ви бачите збіг приголосних, пам'ятайте, що ми можемо їх переносити по-різному. А тепер трішки відпочинемо.
Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo.
Drop it, eight, you drop it, drop it.
Відпочили, продовжимо працювати. Перестав рядки так, щоб прочитати загадку Ганни Чубач. Відгадай її, випиши виділені слова і поділи їх для переносу різними способами. Поглянемо, які рядки у нас є. Усіх розуму навчить, всім про все вона розкаже, хоч сама завжди мовчить, і малюночки покаже. Пригадайте, що речення починається з великої літери. В кінці речення завжди стоїть крапка. За цими орієнтирами ми можемо з вами розібратися, де ж у нас початок, так? Всім про все вона розкаже і малюночки покаже. Перше речення. Усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Друге речення. Що це таке, діти? Так, це книга. Молодці. Давайте запишемо виділені слова і спробуємо поділити їх для переносу різними способами. У зошиті запишемо вправа два, запишемо слово завжди з нового рядка з великої літери. Поставимо тире. Це слово ми можемо перенести трьома різними випадками. Перший – завжди. Ми бачимо збіг приголосних в, ж. Ми вже знаємо, що ми можемо їх залишити з першим складом, розділити або залишити з наступним складом. Так? Перший варіант ми їх залишили з другим складом. Завжди. Записали, поставили кому. Другий варіант. Ми їх роз'єднали. Завжди.
І третій варіант. Наших два приголосних залишилися з першим складом. Завжди. І поставили в кінці останнього варіанту крапочку. Ось так ми можемо розділити наше слово, якщо нам потрібно перенести його. Наступне слово у нас було виділене малюночки. З нового рядочку, з великої літери записали слово, поставили тире. Як ми можемо це слово перенести? Ма-люночки. Або беремо два перших склади. Малюночки. Або можемо такий варіант взяти три склади. Малюночки. І бачимо, у нас тут а, чи і ки, так? Ми можемо чи з першим залишити, з першою частинкою, або з другою. Ось зараз ми з вами залишили її з останнім складом. А тепер спробуємо її забрати в першу частинку слова. Малюноч. І залишився останній склад ки. Малюночки. Малюночки. Ось таких чотири варіанти, як ми можемо роз'єднати наше слово для переносу. Доповніть прислів'я словами із правої колонки і запишіть. Поділіть два слова зі збігом приголосних для переносу. Мудра книжка краща. Обираємо, яка частинка нам підійде. З добром дружити. Ні, не підходить. Мудра книжка краща за найбільше багатство. Так, ця частинка нам підходить. Друге подивимося прислів'я. З книжкою подружишся, з добром дружити. Ні, не надто. Спробуємо інший варіант. З книжкою подружишся, розуму наберешся. Цей варіант нам підходить. Це правильні дві частинки. Останнє: з книжками жити, з добром дружити. Мої хороші, не забуваємо, що книжки – це наші друзі, в яких ми можемо знайти багато цікавих історій. Тому обов'язково оберіть для себе книжечку і почніть її читати. А ми запишемо наші прислів'я у зошит. Вправа три. Запишіть, будь ласка, три прислів'я, які ми з вами утворили. І запишемо два слова, поділимо їх для переносу. Книжка. Як ми можемо розділити це слово? Книжка.
І можемо ж забрати до першої частинки, так? Книжка. Можна таким способом. І з наступного рядочку запишемо слово мудра. Перенести ми можемо його так. Мудра або мудра. Оціни свою роботу в кінці уроку.